Сі Цзіньпін звільнив 9 високопосадовців зі свого найближчого оточення. ЗМІ говорять вже не про боротьбу з корупцією, а саме про параною китайського лідера. От ваша думка, яка стосовно цих скорочень і чого може боятися Сі Цзіньпін?
Ну, дивіться, одне не виключає інше. Очевидно, що Китай – це висококорумпована країна. Мене, знаєте, трошки так ну, смішать деякі наївні заяви там окремих людей, які говорять, що треба з Китаю брати приклад боротьби з корупцією. Те, що ми зараз бачимо, звісно, звинувачення там будуть в корупції, і цих людей будуть прибирати з якихось там посад, але очевидно, що це просто привід. Причина насправді зовсім в іншому. В тому, що у Сі Цзіньпіня дійсно є на сьогоднішній день певні проблеми. Параноя не параноя, але, як я вже сказав, китайська політика є дуже клановою. І це такий ну, своєрідний парадокс, гібрид, власне, який в Китаї існує, тому що країна не авторитарна, а тоталітарна. Тобто там є партія, партія, відповідно, контролює всі сфери життя, партією просякнуті всі сфери життя, партія охоплює і контролює життя людини від народження і, власне, до смерті. Стандартна схема, яка використовувалася в Радянському Союзі, там аналоги жовтенят, піонерів, комсомолу і потім, власне, партії. Ну, паралельно з цим достатньо відкритий ринок, ну, принаймні в окремих там районах, зонах, регіонах, ну, в залежності від там вільні економічні зони, да, воно по-різному називається. Можливість якби заробляти великі гроші, але при цьому бути тотально лояльним до цієї системи, яка там існує. І по факту, Сі Цзіньпін, звісно, та є лідером Китаю, і останній з'їзд партії це підтвердив, вони там накидали йому дуже багато позитивних певних таких реляцій, але мені здається, це напередодні зустрічі просто з Трампом відбувається, їм треба було показати якусь там єдність, да, що вони, значить, об'єдналися, сплотилися там і так далі. Коротше кажучи, у Сі Цзіньпіня все одно немає одноосібної влади, такої, яка, наприклад, була там у Сталіна, або тим більше, яка була, наприклад, у Мао Цзедуна, тому що це була відверто така жорстка історія. І то Мао Цзедун, на якого, я думаю, там нинішній китайський лідер рівняється, він в певні періоди відходив в сторону, давав можливість для колективного керівництва. Після його смерті там були процеси над бандою чотирьох і так далі. Ну, коротше кажучи, ця кланова історія, вона ще тоді була закладена і вона збереглася до сьогоднішнього дня. Є там окрема історія кланова по провінціям, є історія протистояння всередині системи, комсомольці проти старих партійців, наприклад, і так далі. Але Сі Цзіньпін все це повинен враховувати. І він, звісно, боїться так званого політбюро в тому плані, що це люди, якщо вони колективно об'єднаються, вони можуть переламати ситуацію на свою користь і, наприклад, Сі Цзіньпіня прибрати. Сі Цзіньпін та і третій термін отримав, тому що він зміг домовитися, когось переконати, когось підкупити, когось просто посунути з цього політбюро, які йому дали цей карт-бланш, хоча це було порушенням настанов Ден Сяопіна про те, що Власне, президент, ну, лідер Китаю, він не може бути лідером більше ніж два терміни по 5 років. Сі Цзіньпін вже перебув цей термін, і це була серйозна зміна, але це була зміна і дозвіл йому на це в обмін на ті обіцянки, що Китай буде розвиватися, економіка буде зростати, Китай буде, значить, посилювати свої домінуючі позиції в світі і так далі. Але поки по факту нічого такого екстраординарного не відбулося. Китай зіткнувся з дуже великими проблемами ще під час ковіду, і якщо, ну, ковід можна було якось там списати на, ви знаєте, як то кажуть, на форс-мажор, хоча знов-таки, якщо ковід прийшов, а так, скоріш за все, і є з Китаю, ще питання, звідки він прийшов, <laughs> да, як він, власне, дійшов до того, що було потім. Тому в цьому контексті це, звісно, була, ну, достатньо серйозна така проблема для Сі Цзіньпіня. І от зараз він розуміє, що найближчий рік може бути визначальним. Йому можуть згадати всі невиконані обіцянки, і Політбюро може виступити проти нього. Тому він зараз певні чистки намагається проводити в армії, власне, там в партії, для того, щоб просто посилити десь свої позиції, на всякий випадок себе підстрахувати. Якщо ситуація надалі буде розвиватися не так, як він обіцяв, ну, йому, власне, прийдеться тримати відповідальність перед цим Політбюро. Тому що, ну, я ж кажу ще раз, це не авторитарна історія, не історія про одного правителя. Там є багато інших впливових людей, просто вони не світяться на перших шпальтах, їх не називають лідерами, але це не змінює їхнього статусу і не змінює їхньої можливості впливати на ті рішення, які, власне, приймаються в країні.
Завтра попередньо нібито Трамп і Сі Цзіньпін мають зустрітися в південно-корейському місті Пусан. За даними Reuters, говоритимуть вони щодо торгівельних питань, але Трамп говорив, що він намагатиметься домовитися з Сі Цзіньпіном, аби той повпливав на Путіна. Як ви бачите оцю історію, що Трамп не розраховує вже на те, що з Путіним можна якимось чином про щось говорити, і, відповідно, наскільки реально, що через Сі Цзіньпіна ці домовленості підуть швидше?
Ну, дивіться, через Сі Цзіньпіня вони точно могли би піти швидше, просто по тій простій причині, що Сі Цзіньпін, ну, якби Путіну дуже допомагає. Сі Цзіньпін Путіна врятував оцією торгівлею, оцією підтримкою, в тому числі дипломатичною. Ви подивіться, що говорять офіційні представники Китаю, вони засуджують односторонні санкції, значить, зі сторони Сполучених Штатів Америки, тобто вони тут десь на боці Росії грають. Але якщо, давайте так, точніше, не якщо, я переконаний, що Трамп і Сі Цзіньпін домовляться. Вони домовляться, можливо, не прямо завтра, можливо, це розтягнеться трошки в часі, але вони домовляться. Знаєте, як там в одній книжці було написано класичній, значить, павуки домовилися. Тобто вони, в принципі, домовляться. Чому? Тому що економіки країн надто тісно переплетені. Ну, це загальновідомий факт, який навіть немає сенсу коментувати чи якось додатково пояснювати. І, відповідно, Їм просто немає куди діватися. Вони на все це, ну, повинні зважати, тому вони домовляться. І якщо ця домовленість, вона дійсно буде такою, знаєте, достатньо швидкою, ну, постане питання, що робити далі. Очевидно, що Китай має претензію на глобальне лідерство, як і США. Очевидно, що США саме Китай розглядають в якості такого глобального лідера, тому що це друга економіка в світі. Ну, там немає Росії близько, яка на чорт знає якому місці знаходиться, або на третьому, наприклад, там Німеччина і так далі. Тобто країни, які далі йдуть набагато менші за Росію, але при цьому мають набагато кращу економіку. Так от, вони геополітично то будуть суперниками, але економічно вони будуть переплетені. Вони почнуть думати, ну, як же заробляти далі, як розширювати там вихід на ринки і так далі. А і для Китаю, і для США певною мірою це можливо після того, як завершиться російсько-українська війна. І отут вони можуть зійтися. Зійтися, в принципі, навіть про щось домовитися. Трамп тут, я думаю, залюбки може типу поділитися лаврами переможця або миротворця Сі Цзіньпінем. Тим більше, що він прекрасно знає, що Нобелівський комітет навряд чи Сі Цзіньпіню колись вручить премію, а от Трампу без проблем. Тому це можлива історія. І якщо Сі Цзіньпін, наприклад, зайняв би подібну позицію, йому достатньо було би там одного-двох дзвінків Путіну і просто фрази про те, що давай закінчувати, є лінія розмежування, перемир'я, а далі будемо говорити. До речі, ідея з лінією розмежування і перемир'ям – це чисто китайська ідея. Китай запропонував це першим. Ще тоді, в минулому році, коли ми надто сильно цю ідею не сприймали, але це була китайська ініціатива. Зараз вони можуть просто на цьому зійтися і виступити навіть спільним фронтом. Тут, звісно, багато що повинно співпасти, бо є ймовірність, і вона висока, найбільша поки на сьогоднішній день, що Китай навіть після домовленості зі Штатами ще якийсь час поспостерігає за цією ситуацією зі сторони. Але, можливо, Трамп зможе переконати Сі Цзіньпіня і пояснити, що певні речі треба робити, і треба все ж таки думати, як війну закінчувати.
Ну, знаєте, це насправді <clears throat> можлива така історія, що там Китай буде триматися цієї лінії і сидіти на березі річки і чекати, поки ворог пропливе цією річкою.
Пропливе.
Так, але ж то в такому випадку, от те, що ви говорите, лаври миротворця можуть дістатися одному лише Трампу, тим паче, що Росія вже визнає, що найближчий рік може закінчитися війна. Україна навпаки говорить про те, що ми здатні воювати ще 2-3 роки, це український президент заявляв, а от Дмитрієв вийшов з неочікуваною заявою, тому що Путін заявляв неодноразово, що ми там дійсно готові скільки треба і будемо йти до побєди і так далі, але ж от рік часу дає Дмитрієв. Це про що мова? Про те, що Росія вже визначилася, наскільки в неї вистачить ресурсів? Чи про якісь сигнали Трампу?
Ну, дивіться, можна, звісно, і так подивитися на цю історію. Вона, до речі, має право на існування, що вони, типу, горизонт планування якісь там дають. Але мені здається, це більше, по-перше, з боку Дмитрієва і Росії спроба зробити хорошу міну при поганій грі, тому що візит до Дмитрієва провальним виявився. Реально провальним. Це американці дуже жорстко про це написали, що, пам'ятаєте, як в нас були класики, казали, ну, класики такі умовні, да? В тебе сумне обличчя, тобі ніхто грошей не дасть. Да? Отак було і з Дмитрієвим. Він приїхав, а в нього була дуже сумна пика, і, відповідно, він не отримав те, на що він розраховував, і не домовився про те, на що він розраховував. І тому в цьому контексті росіяни зараз починають хаотично шукати якісь варіанти. Оця теза «ми, типу, цілий рік можемо воювати», це ж сигнал Трампу, що давайте краще домовлятися по-іншому, тому що ми ще цілий рік будемо пити кров у вас. Ну, і України це очевидно, але, власне, не давати можливості Трампу казати, що він закінчив цю війну. Це таке, знаєте, запрошення для торгу, з одного боку визнання, що все закінчиться, а з іншого боку, ну, рік такий термін, що якщо все це відбудеться за місяць, кажуть, що ну ми ж казали до року, ну місяць це ж до року, до року, там, 6 місяців до року, 11 місяців і 30 днів, там це теж до року, да? Так що в цьому плані це просто спроба якось зараз повернутися в інформаційне поле, привернути до себе увагу, але ну не зайде, тому що рік це too much для Трампа. Якби це було там, знаєте, типу 2 місяці до Різдва, або там наступний рік, початок наступного року ми сідаємо за стіл перемовин, Трамп би до цього поставився з більшим розумінням. Але оскільки нічого цього не прозвучало, йому поки ці варіанти не надто сподобаються, і я не думаю, що навіть така заява росіян, вона викличе якусь позитивну реакцію зі сторони Трампа.
От, власне, тут, знаєте, ще ж є боротьба внутрішня путінських еліт, і в Лаврова не вийшло з Рубіо, полетів Дмитрієв. В Дмитрієва не вийшло, знову вийшов Лавров на арену. І те, що вони заявляють, в принципі, не відрізняється сильно за там своєю сутністю, за своїм змістом, але в той же час ми бачимо, що Трамп залишається стійким, що б там росіяни говорили, які б сигнали Путін не надсилав. Чи можемо ми говорити про те, що Трамп визначився і Трамп зараз тримає лінію стійко, і далі він буде непорушним?
Ну, це Трамп. Я, знаєте, я би хотів сказати, що все окей. Я думаю так, що глобально він вже не поміняє позицію. Тобто, дивіться, розвороту на 180 градусів, що Владімір мій гарний друг, а Володимир себе неправильно веде, цього не буде. Ну, Трамп просто вже не може цього зробити, тим більше, що тут треба зазначити, що ми його поставили в правильну позу, в правильну позицію, йому немає куди з цієї позиції пози діватися. Ну, це об'єктивна історія. Тому тут буде так, як, власне, буде. Це перший момент. І другий момент, Трамп, я думаю, побачив, що його така більш радикальна, більш жорстка позиція по відношенню до Росії з іміджової точки зору дає йому більше плюсів, ніж мінусів. Я думаю, що якщо ще поміряють в найближчий час, а це зроблять, тому що вони ж регулярно міряють ну, настрої, власне, в Сполучених Штатах, вони поміряють, значить, рівень довіри до Трампа, рівень підтримки Трампа після того, як вони зробили оці, власне, речі, кроки там, да? І цей рівень буде вищий, ніж це було до цього, і ще й зададуть питання, що на вас вплинуло, і вони скажуть, що вплинуло, власне, історія з оціми санкціями проти Росії, то Трампу це сподобається, і він ще там радикальніше себе покаже. Врешті-решт, слухайте, в нього є прекрасна можливість тут для маневру, і нічого придумувати не треба. Він йшов на посаду під гаслом «Мир через силу». Його позиція зараз, його дії зараз прекрасно лягають в цей наратив. Мир через силу. І він може дійсно добитися миру. І давайте так відверто, якщо він до цього докладе руку і дійсно війну закінчить, він точно може претендувати на Нобелівську премію. Тут ніяких питань немає. Це правдива буде історія, вона може мати місце і все якби окей. Але ну все ж таки Трампу треба спочатку домогтися цього, тому йому немає сенсу розгортатися, йому треба, ну, як мінімум, триматися тієї позиції, яка є на сьогоднішній день. І знаєте, судячи з заяв міністра фінансів Бессента, так воно і буде. Тому що Бессент людина, яка без жодної вказівки з Білого дому ніякі речі не скаже. І явно він отримав звідти відмашку, тому що він дуже презирливо, так насмішливо висловився про Дмитрієва. І це свідчить про те, що зараз мейнстрім – це тиснути на Росію. Тому Трамп це буде продовжувати робити. І тут питання в тому, чи запровадить він якісь там санкції нові, да, чи буде він цей тиск посилювати. От Росія зараз як мінімум намагається зробити так, щоб не гірше. Але, ну, якщо вони нічого реального не запропонують, гірше буде. Тому що Трамп відчує силу, відчує кров, відчує тупізм, в принципі, дій російського керівництва, ну і буде робити те, що він повинен робити був з самого початку, коли став президентом.
В Естонії напередодні збили російський дрон і заявили про те, що будуть збивати повітряні цілі, які летять в їхній бік. <clears throat> В Бельгії сказали, що зрівняють Москву з землею, якщо росіяни будуть намагатися відповідно погрожувати або ж хизуватися ядерною зброєю, аби залякати Захід, перепрошую. Ну і відповідно, якщо буде якісь спроби ескалації. От, власне, чи можемо ми сказати, що Європа зараз завдяки Трампу, завдяки ось цій рішучості, про яку ми проговорили, що Європа стає теж рішучішою і що зараз уже буде, відповідно, ось ці всі російські спроби відбиватися військовим шляхом?
Ну, я думаю, що Трамп до цього, звісно, доклав руку своїми заявами. Європейці впевненіше себе почали почувати. Але з іншого боку, ну дивіться, А що от зробили естонці і, наприклад, міністр оборони Бельгії? Вони, вибачте, тупо, тупо, по-іншому не скажеш, ну, виконали те, що записано в статуті НАТО. Естонці, до речі, так і сказали, що 20 років, як ми приєдналися, там це записано, що Альянс повинен таким чином реагувати. Ми вже допустили 12 хвилин польоту в наших межах територіальних, і це якби була неправильна історія. Що каже міністр оборони Бельгії? Якщо Москва наважиться нанести удар по серцю НАТО Брюсселю, ми зітремо Москву на порох. Що він такого сказав, чого всі не знають, і що дійсно НАТО може зробити? При цьому на Росії почалася істерика, викликали посла Бельгії, там, виявляється, що посол цей залишився, і там почали розказувати, що натівська воєнщина, значить, хоче тут перетворити Москву на попіл. Да? Москву на попіл хочуть перетворити, не знаю, десятки, якщо не сотні народів, мабуть, в світі, тому що ви вже всіх дістали просто своєю поведінкою. Але це просто відповідь. Але це відповідь, дивіться, з позиції сили. Я скажу так, якби європейці такі заяви робили навіть не з 22-го, а з 14-го року, ми би не мали зараз і половини тих проблем, які маємо. Тому що Путін би знав, що там не сидять якісь, як він, знаєте, їх презирливо називає, зелені ліберали, які абсолютно розслабилися, які зайняті якимись там ЛГБТ-парадами. Це просто у Путіна якийсь комплекс, розумієте, з цього приводу, дуже дивний. І вони ж постійно цю тему піднімають, що просто ненормально. Да? Люди собі роблять те, що вважають за потрібне, і це прекрасно. Але от їх це тригерить, що десь хтось там якось живе трошки не так, як живуть, власне, вони. Тому в цьому плані, якби вони так реагували раніше, мені здається, Путін би зараз зовсім по-іншому себе поводив. А він просто ошалів від безкарності ще з 2008 року, коли він в Грузію там, да, оцю війну почав. Хоча формально тоді Медведєв був президентом. І він думає, що це буде вічно тривати, і Європа така м'ягкотіла, вибачте за цитату російською, і з нею можна робити все, що хочеш. А європейці вже потрошку це піджимає, розумієте, вони просто знаходяться в такій ситуації, що Трамп та говорить все, що хоче, але він за океаном, а вони тут. І росіяни ж колись це жартували, розказували, да, що за 3 дні наші танки будуть біля Ла-Маншу, ми війдемо в НАТО по самі Нідерланди, там, да, от всі ці їхні дебільні там жарти, які вони там в КВНі розпускали, так званому своєму цьому, да, ідіотському і так далі. Вони ж реально там готувалися до цього. Вони думали, що ми маємо справу з тюфяками, які після 45-го року, ми ж типу їх звільнили, хоча ж не радянські війська звільнили, тим більше не росіяни, а там були і війська Сполучених Штатів, і Франції, і Британії, і там Канади, Нової Зеландії, Австралії, вони там допомагали, да, в цьому воювати і так далі. Ну і відповідно Радянський Союз був, а не Росія.
І от вони думали, що вони настільки розслабилися після 45-го року, що з ними можна робити все, що хочеш. Але європейці поступово прокидаються, і вони розуміють, що оці провокації Росії – це просто тестування. Якщо тестування вдасться, ну тоді вони отримують в реальності, знаєте, колись, ну і зараз є, але колись вона особливо була популярна, серія таких комп'ютерних шутерів Call of Duty. Да? І от там в одній з частин якраз було вторгнення росіян в Європу там в нульові роки, там 2000-ні роки, якби показано, як все це може відбутися і так далі. Просто по принципу, що НАТО не наважиться використати ядерну зброю проти Росії, а конвенційною силою вони можуть Париж захопити. І от Путін, по суті, таке відчуття, що він щось таке дивився, якісь фантастичні романи читав, він намагається зараз це на практиці випробувати. Але європейці, ну, я сподіваюся, вони теж вже прокинулися, тим більше є ж приклад України, вони ж бачать. І приклад мужності з одного боку, а з іншого боку приклад, що Путін може таку війну почати. І вони вже по-іншому починають реагувати. Тому зараз буде після заяв ще міністра оборони Бельгії, було б класно, якби натівці провели там буквально на днях якісь ядерні навчання і по кордону з Росією провели кілька винищувачів чи бомбардувальників там з ядерною зброєю на борту, щоб просто нагадати, що вона теж є у Альянса і вона в набагато кращому стані, ніж на Росії.
Та, ви знаєте, ми бачимо зараз, що на Росії дуже серйозно підгорає, тому що те, що відбувається там в ефірах Соловйова, те, що цього Караганова знов витягли з-під поли і стряхнули з нього пил і поставили знов в ефір. Це все говорить про якусь безвихідь, мені здається, що вже медведівські ядерні погрози, вони вже не працюють.